Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я хочу запропонувати вам зліпити космічного дослідника, який досліджує з космосу нашу планету Земля, наш супутник Місяць, наші зорі і все, що оточує нашу планету, Всесвіт. Це космонавт. Давайте його розглянемо. Ми бачимо з вами космонавта у скафандрі для роботи у відкритому космосі. Скафандр забезпечує космонавта киснем, підтримує потрібну температуру. Взагалі у скафандрі можна працювати при температурі від мінус двохсот градусів холоду до двохсот градусів тепла. На ногах у космонавта космоботинки, а на голові шолом. А на шоломі є скло з світлофільтром, щоб захистити космонавта від сонячних променів. А взагалі, діти, вага скафандра аж сто дванадцять кілограмів. Ось так працює космонавт у відкритому космосі. Діти, і сьогодні для роботи нам потрібно два кольори пластиліна. Я взяла білий та блакитний, серветка, стека і, звичайно, дощечка. І щоб у нас все гарно вийшло, робимо зарядку з нашими пальчиками. Приготувалися, приготували мізинчики. Пальчики мізинці принесли гостинці. Безіменні пальці з'їли все варення, а середні пальчики вполювали зайчика. Пальці вказівні спали цілі дні, а великі пальчики дружно грали м'ячиком. Ось наші гарні пальчики готові до роботи. Так, дітки, я взяла білий пластилін, ви пам'ятаєте, треба його трішки пом'яти, щоб він був більш однородним. І тепер нам потрібно одрізати три частинки. Дивіться, нам потрібно зробити окремо тулуб і ноги, потім дві руки і шолом. Тому я відрізаю ось такий шматочок на шолом. Тепер іще один, ось так, на руки, і буде тулуб і ніжки. Зразу цей, де руки, треба розрізати іще напополам. Ось так у нас виходить на голову в шоломі, руки і тулуб і ніжки. Так, все готове. І ще раз помну і буду робити Ковбаску товстеньку ковбаску, як циліндр. Так, кладу і рухами вперед-назад роблю ось таку товстеньку ковбаску. Так, заокруглюю трішки вверх, де в нас буде голова, а нижню частину, де в нас ніжки, розрізаю навпіл ось так. Бачите, дві ніжки. І пальчиками ми заокруглюємо, щоб було видно, що це ніжки. І тулуб. Тепер нижню частинку ми, вони там взуті, та, в такі черевики космічні, тому треба передню частинку зробити, щоб як взуття, як ніжка взута. І щоб, звичайно, наш космонавт потім міг стояти трину. Перевіряємо. Так, відставляю в сторону одну частинку і тепер роблю голову. Кульку. Коловими рухами робимо кульку. Ось така гарненька. Приєдную до тулуба. Так, а зараз я беру, роблю ручки, такі ковбаски. Слідкую, щоб були вони однакові за довжиною і за товщиною. І тепер приєдную до космонавта ось так, там, де плечі, по бокам. Ось так працює космонавт. І у нього тут рукавиці, то я зроблю так трішечки прищіпну, щоб було видно, що це руки, де пальчики у нього. Так. Добре. І тепер мені потрібен синій колір. Блакитний пластилін потрібен для того, щоб зробити на шоломі захисне скло для космонавта. На спині треба зробити балони з повітрям в рюкзачку, яким він дихає в відкритому космосі, і трішки прикрасимо теж скафандр нашого космонавта.
Для скла нам потрібен невеличкий шматочок пластиліна. Невеличкий зовсім. Ми робимо з нього кульку коловими рухами. Тепер ми нашу кульку сплющуємо, робимо як скло тоненьке. Так. І приєднуємо до шолома. Так, ось такий у мене вийшов шолом з захисним склом. Тепер я відставляю і відрізаю іще шматочок, такий величенький, для рюкзака з балонами. Роблю теж кульку спочатку. І тепер як ковбаску. І трішечки її сплющую. Дивіться, щоб такий, як е, прямокутної форми вийшов рюкзачок у вас, але не зовсім тоненький, так, там всередині балони з повітрям. І ми його чіпляємо на спину нашому космонавту. Ось так вони знаходяться у нього за спиною. Добре видно вам? І тепер я іще відщипну невеличкі шматочки і зроблю тоненькі ковбаски блакитного кольору, щоб прикрасити скафандр космонавта. Ви можете прикрасити де захочете. Ну, наприклад, це великий, я трішечки маленький візьму, наприклад, зробити манжет. Ось так. На ручку, на одну. Тепер зроблю на другу і так само на ніжки.
Так, подивіться, я прикрасила на ніжках, на ручках і на поясі йому зробила такі смужечки, тримається тут. Якщо вам потрібно десь, щоб гладенько, примажте, будь ласка. Можна стекою, можна пальчиком. Ось такий у мене вийшов космічний мандрівник, космонавт, дослідник. Вам подобається? Ось такий космонавт, погляньте, у мене сьогодні вийшов. І він тепер може на космічній ракеті подорожувати в космосі, досліджувати нашу планету і інші планети, зірки і Всесвіт. А я вам кажу, діти, до побачення, до наступної зустрічі!